Цього року у лютому місяці вже відбувся третій фестиваль світла у Гейрангері. Організатори та спільнота регіону вірять, що такими заходами взимку вони зможуть залучити більше туристів, і дійсно в цьому році відмічають, що приїхало набагато більше, ніж минулого року. Були іспанці, були англійці, тобто ця новина потрошку розходиться по Європі, і люди прагнуть побачити нордичні пейзажі в поєднанні із чимось прекрасним. Минулого року ми, українці, ходили зі смолоскипами і споглядали величезний прапор України на скелі. Цього року на скелі ми спостерігали якісь похмурі обличчя, як духи предків. І от бачите, ця стіна з містичними звуками і зображеннями виглядає дещо, дещо моторошно. Хоча ми з дітками прогулялися усіма локаціями і дійсно насолодилися тим, <laughs> скільки грошей вкладено у цей проєкт, наскільки нестандартні дизайнерські рішення.
І знову фестиваль світла у Гейрангері. Містіск.
Враховуючи специфічність норвежського такого нордичного менталітету, я вважаю, що ці, ці локації були досить е, загадкові і в гарних кольорах, особливо з центру фьорду відбивав великий голубий промінь аж до самого верху Гейрангеру. От ви бачите, дітки ходять вздовж стіни, яка підсвічується від руху. Була така інсталяція, щось на кшталт сонця, заходу чи сходу сонця, таке червоне, цікава інсталяція. І от ви бачите, оцей промінь відбиває. От за сонцем уже фьорд, Гейрангер-фьорд глибиною шістсот метрів. Навіть від цього вже моторошно. Ми прогулялися по темноті усіма локаціями, піднялись до водоспаду. Я можу сказати, що це дуже приємна прогулянка з дітьми увечері. Ми так захопились, що не встигли на паром. <laughs> Це взагалі вперше з нами таке відбувається. Ми не встигли на паром і, коротше, ми зрозуміли, що ми будемо ночувати або в машині, або просити добрих людей. Ми зрозуміли, що просити добрих людей після одинадцятої вечора вже незручно, це норвежці. <laughs> Тому ми, слава Богу, знайшли міні-готель і нас люб'язно поселив менеджер готелю на ніч, і ми відпочили від усього побаченого і від стресу, який ми пережили, приїхавши на паромну переправу і побачивши, що наступний паром буде в шість сорок п'ять.
Ось ця локація завжди була для мене улюблена. Минулого року були такі е- оранжево-жовті світящіся бунгало, а тут хатинки. Е- також дивилась я на ці хатинки на березі фьорду і згадувала історію про страшенне цунамі, яке може тут відбутися, тому що тут небезпечна ділянка Акернес. І, звісно, всі населені пункти, які будуть лежати вздовж берегової лінії, будуть знищені. Віримо, що це настане не в цьому тисячолітті. Так, а тут ми спостерігаємо могутній Сторфоссен, водоспад, над яким побудовано цілий такий оглядовий майданчик, металева конструкція. Дуже цікаво і безпечно там прогулюватись з дітками. Вода підсвічується різними кольорами, ви можете побачити, як тут кліпають очки, музика така чарівна. І ви знаєте, він дуже великий, дуже високий цей водоспад. На самій верхівці гори знаходиться Юніон Готель, і водоспад спадає аж до самого берега фьорду. Мабуть, це моя найулюбленіша локація. Бачите, як бушує вода. Окрім стильних інсталяцій, які були розташовані по всьому Гейрангеру, відбувалася також серія концертів, тому що все ж таки у лютому не ідеальна погода для прогулянок, особливо в вечірній час, а вони засвічуються в вечірній, тому місцеві бари, ресторани, готелі запрошували провести час під музику. Був концерт на платформі також із глибини фьорду, там, де е, засвічується цей голубий промінь. Минулого року там була можливість під класичну музику пірнати на глибину у гідрокостюмі. Ой, яка прекрасна церква Гейрангер-Кірка. Вона вперше підсвічується таким а, фольклорним орнаментом. Це спільна робота майстрів із Франції та Норвегії. Я рекомендую вам не пропустити цей фестиваль наступного року у лютому. Дякую вам, любі, за перегляд і підпишіться, будь ласочка.